У водах Британії виявили російські шпигунські датчики. Про це, зокрема, повідомляє The Telegraph, і його цитують уже наші українські видання. Британські військові виявили у водах країни російські датчики для стеження за атомними ракетними підводними човнами типу «Вангард». Зазначається, що військові дізналися про ці датчики, коли кілька з них винесло на берег. Пристрої розглядаються як потенційна загроза національній безпеці. За даними британської газети The Sunday Times, Р Ф намагалися зібрати розвіддані про чотири британські підводні човни «Вангард», які несуть на собі ядерні ракети. Щонайменше один з таких човнів перебуває в морі в рамках безперервної операції Великої Британії щодо стримування, власне, у морських водах. Не повинно бути жодних сумнівів, що в Атлантиці вирує війна. Це гра в кота і мишку, яка триває після закінчення холодної війни, але тепер знову набирає обертів. Ми бачимо надзвичайну активність Росії, сказав журналістам високопоставлений британський військовий. Минулого року російський розвідувальний корабель «Янтарь» привернув до себе увагу, коли опинився біля берегів Великої Британії. Його програма підводних досліджень в основному контролюється головним управлінням глибоководних досліджень Міноборони Росії. У січні кораблі Королівського військово-морського флоту, власне, Великої Британії вийшли у море для спостереження за російським шпигунським кораблем, який увійшов у британські води. Ось таке цікаве є. Крім того, повідомляється, що Росія організувала серію підривів посилок у країнах Європи. Вибухи сталися торік на кур'єрських складах у Британії, Німеччині та Польщі. Про це ми говорили, зокрема, і в наших ефірах. Керівники європейських служб безпеки розглядають ці вибухи як частину російської гібридної війни. Загалом в Європі за минулий рік сталося п'ятсот підозрілих інцидентів, і до ста з них можуть бути пов'язані з Росією, так вважають посадовці, а на наш хлопський розум то може ще й більше бути пов'язаними з Росією, тому що рашисти і тероризм – це речі взаємосумісні, це речі пов'язані, і це ті речі, без яких сучасну Росію годі і уявити, власне. Ну, але далі, знову ж таки, трошечки повернемося до мит проти е, Росії, яких так і не сталося. Про це вже згадувала Дарина, але, власне, ще раз про це поговоримо, тому що Трамп не бачить жодних загроз, так би мовити, в очах Путіна і шукає в них мир, але чомусь не може його знайти.
Ну і вкотре лунають заяви від Білого дому про те, що мита на імпорт з Ерефії не ввели через мирні перемовини, які нині ведуться з Російською Федерацією. Так от, директор Національної економічної ради Білого дому заявив, що Сполучені Штати не ввели нові тарифи щодо Росії через перемовини з Москвою щодо припинення війни проти України. Про це він сказав в етері ей бі сі News.
Очевидно, що тривають переговори з Україною та Росією. Я думаю, що президент прийняв рішення не змішувати ці дві проблеми. Це не означає, що до Росії ставитимуться зовсім інакше, ніж до будь-якої іншої країни, сказав він. Ну а запитання ведучого, чи визнає він, що Росія не сплаче жодних нових мит, на відміну від таких союзників, як Європа, Канада, Мексика, представник Білого дому заявив, що Росія перебуває в розпалі переговорів щодо миру, який стосується тисяч і тисяч життів людей. І це тому, на чому, чому саме зараз зосереджений президент Трамп. Ну і що відомо, ще зазначимо щодо цих мит дзеркальних, адже другого квітня Дональд Трамп заявив, що встановить мінімальне мито в десять відсотків на всі товари, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки. Причому для країн із найбільш торговим дефіцитом ставки будуть іще вищими. Так, для Китаю, до прикладу, мито становитиме тридцять чотири відсотки, для Є С двадцять відсотків, а Сполучені Штати Америки запровадили десять відсотків мита також і на товари з України. Водночас до списку не увійшли Росія, Білорусь, Куба, а також Північна Корея. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент також пояснив, що Сполучені Штати не стали запроваджувати мита на імпорт товарів з Росії та Білорусі, оскільки продукція цих країн не постачається на американський ринок. За його словами, Сполучені Штати не торгують з Росією та Білорусією, оскільки вони перебувають під санкціями. Також Трамп заявив, що підпише указ щодо запровадження мита на імпорт автомобілів та вантажівок розміром двадцять п'ять відсотків, які набудуть чинності у четвер, третього квітня. Ну і мита на імпорт автозапчастин будуть запроваджені третього травня. А от президентка Єврокомісії заявила, що рішення Сполучених Штатів про запровадження таких тарифів завдає шкоди як бізнесу, так і споживачам у всьому світі, особливо трансатлантичним економічним відносинам. Європейська комісія вже завершує розробку першого пакету контрзаходів. У відповідь на мита на сталь, а також готуються до додаткових дій, якщо переговори зі Сполученими Штатами зазнають краху. Ну і про всі ці події, зокрема про останні заяви з Білого дому, про ті перемовини, які ведуться між Сполученими Штатами Америки, також Росією, та про ці мита, запроваджені Трампом, про все це розповідає і голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок у себе в ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтеся, адже він кожного дня також викладає аналітику стосовно того, що відбувається як в Україні, так і на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Тим часом радник Трампа заявив, що більше п'ятдесяти країн світу звернулися до Білого дому з проханням почати торгівельні перемовини після запровадження мит. Кевін Гассет, це є директор Національної економічної ради адміністрації Трампа, сказав, що от щодо Росії вони не запроваджували саме ці мита саме тому, що вони ведуть переговори. Він пояснив, що було б недоцільно ускладнювати митами процес перемовин щодо врегулювання російсько-української війни. Можливо, саме через це Юлія Тимошенко так ствердно говорить про те, що кінець травня буде ознаменований завершенням війни. І Гасет говорить, я думаю, що президент прийняв рішення не змішувати ці два питання, тобто переговори з Росією і мита. Це не означає, що через деякий час до Росії ставитиметься зовсім інакше, ніж до інших країн, але вносити щось нове в переговори посеред самого процесу неправильно. І справді, Кирило Дмитрієв, який ну фактично кожного дня присутній в інформаційному просторі центральних засобів масової інформації на Росії, сказав, що нові контакти між США та Росією можуть відбутися вже наступного тижня. Місце цих контактів він не повідомляв, але говорить, Росія бачить перші поважні кроки з боку США, є обережний оптимізм і тендітна надія, що діалог відновився. Ну, власне, так він прокоментував сьогоднішні відносини Кремля і Білого дому. Слідкуйте, друзі, за Дмитрієвим, я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво. Поки що не роблю ніяких прогнозів щодо його можливого політичного майбутнього, але навряд чи просто так довіряють представники Путіна говорити на міжнародній арені, зважаючи на те, до прикладу, що от Лавров зовсім мовчить. І тепер, друзі, про самі митні війни, які, власне, Трамп оголосив, але ще не розпочав. Після того, як з'явилася інформація, що Дональд Трамп ну, все ж таки не буде залишати на посаді очільника Департаменту ефективності управління Ілона Маска, Ілон Маск певний час мовчав. Історія з його звільненням фактично вона не нова. Він навіть сам підтверджував те, що до кінця травня він може піти з посади, кажучи, він нібито залишиться радником Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент Трампа, говорить про те, що ну, Маск точно нікуди не піде, але от Трамп говорить дещо інше. Є певні непорозуміння в команді Трампа. На тлі масових акцій протесту, які проходять не лише в Сполучених Штатах Америки, на вулиці вийшли сотні тисяч, а то навіть і мільйони протестувальників. Сьогодні Ілон Маск зробив дуже дивну, як на мене, заяву. Саме після оголошення Трампом ідеї про підвищення тарифів, Маск запропонував створити зону вільної торгівлі та систему нульових тарифів між Європою та Сполученими Штатами. Це абсолютно йде в розріз із ідеями Дональда Трампа. І Маск говорить: я сподіваюся, що буде узгоджено, що Європа і США повинні, на мою думку, в ідеалі перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. І також він говорить, що європейці повинні їздити без віз до США працювати. Американці так само мають без віз їздити до Європи і працювати. Хоча з візами, ми пам'ятаємо добре цю історію, що стосується саме віз для мігрантів, там були скандали, пов'язані саме з непорозуміннями між Маском і Трампом.
І він говорить, що я довів цю ідею до президента Трампа. Але чи Трамп її сприйняв, невідомо. Але те, що Маск абсолютно йде в розріз з ідеями і намірами Трампа, очевидно. Що буде далі? Подивимося. Але, як на мене, заява дуже-дуже цікава.
Можна просто звернути увагу на ці слова пана Клочка, які дійсно м, такі важливі, бо живучи в Україні, дійсно, що буде далі, подивимося. Ми, нам здається постійно, що начебто ну, вже далі нікуди, вже ж Україну, хто ще зрадить Україну? От я чисто так суб'єктивно, прокидаючись кожного ранку, думаю, хто на цей раз? От хто заявить про те, що він зрадив Україну, як Польща, яка, наприклад, не хоче відправляти контингент, бо боїться, щоб російська пропаганда на цьому не зіграла. Ну і от все таке подібне. Тож подивимося, знову ж таки, можете підписатися на ресурс пана Клочка і слухати його думки з цього приводу. Ну а далі про те, знову ж таки, чергова серед потоку цих думок думка про те, коли ж може закінчитися війна. І в даному випадку видання New York Times послуговувалося думкою тих росіян, які залишили межі Російської Федерації. І вони, пишуть журналісти, сприймають, що реальність, яка змусила їх тікати, зокрема придушення, так би мовити, інакомислення, навряд чи зазнає змін. Поки Дональд Трамп просто таки з любов'ю дивиться на свого менш волохатого політичного партнера, то в цей час рашисти, які були змушені залишити країну після початку повномасштабного вторгнення, так, можливо, я перепрошую за слово рашисти, не всі з них поділяють ті думки, але багато, знову ж таки, хто виїхав, все одно їх поділяє, будемо відверті. Вони говорять про те, що оптимізму щодо завершення війни не поділяють. Про це пише New York Times. Серед емігрантів, які виїхали з Росії через політичні репресії, є переконання, і воно переважає, що навіть у разі посередництва Трампа у перемир'ї мало що зміниться. Реальність навряд чи зазнає суттєвих змін. Перемовини наразі фактично призупинені. Путін, як ми про це багато вже говорили в етерах, відкинув ініціативу Трампа та України про тридцятиденне е, припинення вогню. Війна закінчиться, коли закінчиться Путін. Переконаний Павло Сноп, ріелтор із Санкт-Петербурга, який три роки тому переїхав до Туреччини. Путін збирається продовжувати торгуватися, але він торгується не за свою країну та громадян, а за послаблення санкцій для себе та своїх друзів, сказав росіянин. До речі, нещодавно Зеленський, як ви пам'ятаєте, говорив, що скоро Путін, ну скажімо так, піде туди, де його давно вже зачекалися, і все це закінчиться. На жаль, щодо слова «скоро» чи «швидко» немає таких сподівань, але хочеться вірити в краще. Кремль не може ігнорувати політично-економічну чутливість теми е, приблизно майже до мільйона громадян, які залишили країну після вторгнення. Їхня присутність за кордоном – це чітке свідчення того, що чимало росіян були проти війни або просто не хотіли брати в ній участь. Тут знову ж таки апелюємо до журналістів New York Times.
Менше мільйона зі ста сорока мільйонів. Чи це чимало, які проти війни, в той час, коли решта за? Ну, навряд чи це аж так чимало. На думку аналітиків, масовий відтік освічених і кваліфікованих фахівців болісно вдарив по російській економіці. Знову ж таки, можна сперечатися. Попри тугу за батьківщиною, отут погодимося. Багато з емігрантів не вірять, що в Росії припинять репресії проти тих, хто відкрито виступає проти уряду. Навіть якщо бойові дії припиняться. Результати опитування, проведеного одною з дослідницьких ініціатив серед майже восьми з половиною тисяч росіян, які проживають у понад ста країнах, свідчать про песимізм щодо повернення. Лише незначна частка респондентів висловила готовність повернутися додому після завершення війни. Близько сорока відсотків учасників опитування заявили, що розглянули повернення до Росії лише за умови демократичних змін в Україні. Росія і демократичні зміни – це дві речі, дві тих прямих паралельних, які ніколи, вочевидь, не будуть перетинатися. Ну і е, Зеленський також висловив свою думку, чому Путін не йде на припинення вогню. Путін не хоче закінчувати війну, він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент зі ще більшою силою. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія не погоджується на безумовне припинення вогню, оскільки хоче зберегти можливість бити з акваторії Чорного моря по українських містах і портах. Про це він сказав у своєму зверненні напередодні. У російському ударі, те, що трапилося, власне, добу тому, були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря, сказав Володимир Зеленський. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. І, власне, це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому вона не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах та портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства. Це передусім про загальну безпеку і наближення миру. Путін не хоче закінчувати цю війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити її у будь-який момент із ще більшою силою. Саме тому й надалі незмінно потрібні всі форми тиску на Росію, сказав голова нашої держави.